Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. З Днем Незалежності України, з Днем Незалежності нашої держави, державності. І так, найперше подяка, як завжди, і перші думки зранку. Це подяка нашим воїнам, які безпосередньо на лінії фронту тримають лінії вогню, так знищують ворога, стримують ворога, окупанта, який прийшов на нашу землю, і забезпечують нам можливість говорити в нас в країні і в світі про незалежну державу Україна. Великою ціною ми це говоримо, звісно, так, бо я не дуже, мабуть, маю право там говорити якісь розгорнуті тексти, бо я не є на лінії оборони, не є на лінії захисту, так безпосередньо не беру участь, звісно, в боях і в захисті країни, а долучаюся найбільше це фінансово і якось трішечки десь там то свічки, то маскувальні сітки, то ще щось. Але так, тобто найбільше можуть і обширно говорити це наші воїни. Але все ж таки я теж хочу долучитися, сказати кілька своїх слів і так, що ми можемо говорити і заявляти про нашу незалежність, про те, що ми окрема країна, незалежна, демократична країна з європейськими цінностями, з верховенством права, саме завдяки тому, що зараз наші доблесні воїни, захисники і захисниці стримують, нищать ворога, який приперся так окупантським чоботом на нашу землю. Ось і так хочу теж долучитися, щоб нехай це відео буде про троянди, нехай буде відео про троянди в День Незалежності України, але я вважаю, що якомога більше треба наповнювати українського контенту, українськомовного, бо для багатьох все ж таки й далі український контент – це є двомовний контент. Для мене український контент – це україномовний контент, бо все-таки мова – це є код нації, і це, ну, чи не єдине, або, скажімо так, найперше, що ідентифікує тебе як людину, яка приналежить до певної нації, конкретно до української. Якщо мені зараз напишуть про Канаду, <laughs> де є дві офіційні мови, про що у нас там іще, які є країни. Ще є країн кілька, то де є офіційні мови, Австралія, там, мабуть, що англійська, я думаю, офіційна мова. Ну, це зовсім не той випадок, це випадок з російської Чи з окупантської методички. В нас в Україні є своя мова, була своя мова спокон віків, були свої тексти, першодруки, Велесова книга і так далі. Була і є, чому була, але є, звісно, своя культура, свої обряди, свої традиції, свої книги, свої автори, дуже багато з них закатовані. Тому в нас є код нації, наша мова, унікальна наша мова, єдина неповторна наша рідна мова. І про троянди трішечки поговоримо, розкажу, що зараз квітне, покажу, що зараз квітне. Не всі троянди, які будуть сьогодні в відео, в своєму найкращому стані, але щось і є. Марко Вовчок, якраз вона мені прекрасно видала такі прямо цілі пагони, віночки, не віночки, бо віночок це все ж таки, мабуть, якщо округлої форми. Тут не віночок, тут букет, розкішний букет. В прекрасному, розкішному кольорі, барві, насичено малиново, рожева. Ну, цікаво. Це є цікавий відтінок рожево-малинової барви, бо, звісно, рожевих троянд дуже багато і в мене, я думаю, у вас також. Може, вони переважають ці барви рожеві, а може і ні. От, але ця красуня, то вона дуже гарного відтінку, вона невибаглива, вона хай і хворіє, в мене принаймні хворіє, але вона все ж таки нарощує, нарощує довгі пагони, нарощує щось поміж хвилями. От, скажімо так, друга хвиля, це вже останній пагін найщедріший другої хвилі, але там уже підростає ось нові пуп'яночки на наступну там хвилю, не хвилю, але на наступне квітування, назвімо так. І ось тут іще є, хай воно ще малесеньке, натяк тільки лиш на пуп'янки, але є. І там воно лягло, але бачу, рожеве змішалося з Midnight Blue, теж є. Тому вона така красуня, трудівниця, безперервна. І, звісно, що наша українська київський ботсад селекціонована красуня. Поруч з нею багато фіолетових, причому різні відтінки фіолетової. Це вже, ну я скажу так, заходить на другу хвилю Blue for You, але це один з перших пагонів, які не є піком другої хвилі. Ні, вони так трішечки починають квітнути, бо пік другої хвилі ще наростає. Ось <laughs> росте Blue for You новий пагін, пагін пагоном прекрасний буде, але якщо подивитись, я не знаю, чи буде видно, які тут колючки, це щось із чимось. Ну, є колючі, ще є Ріта Усма, є там теж вона дуже колюча. Інші, наприклад, гібрид ругоз теж колюча, ну ця просто страшенно колюча. І там нові пагони ростуть, тому що вона буде, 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 але ось, наприклад, відквітла, це теж після першої хвилі я обрізала, але ось частина вже відквітла і нарощує шипшинки.
Тут ще є фіолетовість, така насиченіша, аніж Blue for You. Це є Midnight Blue, і вона теж, можна сказати, що вже вийшла на другу хвилю. Оце її друга хвиля. Причому навіть видно там дальше, так на дальньому фоні суцвіття, воно вже відквітло, там лишилися пелюсточки, деякі з них опали, деякі приклеїлись до листочків, треба пройтися, поприбирати. От тому вона вже починає навіть відцвітати свою другу хвилю. Якось так не було, не було, не було, а тепер дивишся, ого, воно вже й відцвітає, дуже цікаво. Але є, ще є пагони з квітами, ще є насичена фіолетова оксамитова барва, ще є аромат, вона дуже запашна, дуже-дуже-дуже. От, дуже люблю її насиченість аромату. І вона вже наростила листя, бо вона була оголена від захворювань, теж хворіє. А ось Blue for You, як і минулий рік, так і цьогоріч абсолютно вся в листі, здорова, приздорова, дуже густа і щедра. І ось так стала трішки під іншим кутом до сонця, дуже чудово видно барву. Ну, так, цією красунею Марковчук можна милуватись довго, придовго. Вона все-таки приваблює, приваблює, привертає увагу, приваблює погляд до себе. Так, що в нас тут ще квітне? Квітне Toffe. Мабуть, я подивлюсь, як мені стало, так, щоб вам показати весь кущ. Ну, як кущ, тут не такий аж прямо кущ. Тут більше пагін, більше один пагін, який, ні, не базальний, просто він досить такий грубий такий. Так, тут, на жаль, я не можу зловити прямо от таку ширину, щоб і арматури не було, і люка не було, нічого не було, тільки квітка. Може, потім якось досить буду крутитись. Вона вже, оцей пагін і взагалі кущ, це його друге квітування за цей рік. І воно вже підходить до завершення. Я думаю, що помітно, що квіти вже не в найкращому своєму вигляді, але хтось може цікавитиметься, як вона відцвітає, ось отак. Стоїть довго, це, мабуть, вже з тиждень добрий вона стоїть. Причому перепади зараз є такі температурні, то дуже спека, то досить таки прохолодно, аж холодно навіть вночі. Ось і вона, мабуть, і псується швидше від того, і дощі, до речі, були, це добре, прекрасно, не жаліємося навпаки. Нехай падають дощики, насичують наші красуні рослини. Ось були, трішки тривалі, там і вечори росяні, і ранки такі туманні, дуже вологі, стопроцентна вологість. Ось. Це теж, напевно, впливає на зміну її такого краси, флористичності, привабливості. З'являються оці поцяткування, це рожевуватість, але загалом кущ, сорт гарний, поки що я його дуже люблю. Навіть попри те, що вона змінює свою барву, і вона може вже в певний момент не така приваблива, але вона тримає квітку все-таки, порівняно з Мокаросою, порівняно з Гані Діжон, порівняно от навіть з гіпноз, там взагалі в мене ніяк той кущ не вичухається, не викарабкається, не знаю, що з ним робити і як.
Ось то ця все-таки щось тримає і так, навіть досить довго флористично свою красу, привабливість. Так, ці квіти вже, звісно, не привабливі, показала вам, і я їх заберу, бо вони, ну, що вони додають? Нічого. Силу тягнуть, хоча я не думаю, що вона щось наросте на третю хвилю, вона знесилена, вона, більшість пагонів все-таки без листя, це й з листям, але ненадовго, я бачу, там вже чорна п'ятнистість піднімається. Тому вона теж, найменше його скине те листя і буде теж стояти оголена. Але ось таке відцвітання, якщо не забрати, воно буде взагалі повністю фактично засохле. От, але якщо зрізати в букет собі, я думаю, теж вона отак підсихатиме, підсихатиме і буде все-таки триматися, лишень міняти свою привабливість. Але коли вона починає квітнути, вона частенько любить показувати такі закручені, ніби два центри, дві серединки, і це теж дуже-дуже гарно виглядає. Кущ загалом прямо стоячий, все з ним добре. Може бути часом страх, що вітер шквальний, шалений перед грозою якоюсь може відчахнути. Поки що в мене не відчахувало нічого, але так, таке, якби, <laughs> пагін так може бути розміщений, що є страх, щоб не відчахнуло. Ну, це наразі найбільше, найщедріший пагін за весь її час, але всього лиш вона другий рік в мене, тому сильно і не скажу, що дуже багато є спостережень. Ось, прекрасна, поки що прекрасна. І форма гарна, і форма тримається. От чайно-гібридна, розкривається, так? І, наприклад, порівняти з Ocean Song, все-таки оця мені краса Toffe як розкрита, вона мені все одно цікавіша навіть. Що на початковому етапі розкриття, що в напіврозкритті, вона мені далі лишається цікавою. От, є ще одна красуня, мучениця, не знаю, її правильно назвати тіара. Ну так, звісно, якщо б це був у мене не біодогляд, а я би обробляла там кожні 2 чи скільки тижнів. Ну, так, як пише рекомендація на засобах, це якби пальцем в небо у 2 тижні сказати, треба читати інструкцію до певного, до конкретного засобу, і там пише, скільки триває дія, чи коли повторна обробка рекомендована. Я думаю, вона виглядала б інакше. Це є тіара флористична, теж, звісно, ну, для зрізу найперше. І ось такий кущик. Я його пересадила з іншого місця сюди, думала, тут буде краще. Ні. Все одно вона потребує все-таки такого догляду більш ґрунтовного, не лишень біо, не лишень там біо побризкав, а потім десь там змило його, чи роса підвищена. Тому так, вона поки що не має ніякого вигляду абсолютно, як ви бачите. Тому хто на біо і хто задумається про неї, ну, в мене так, в мене так. Я, до речі, не лише біо, я, в принципі, її полила на початку сезону, я полила 2 рази, ну, це під корінь. Оцим магнікуром я полила, що йде під корінь, але, ну, я <laughs> бачу, що не надто це щось дало. Все одно вона оголена, нічого не нарощує, де-не-де там пагінці, якісь такі квіти, вони можуть бути гарніші згідно світлин в мережі. Тому так, ось така вона біо, не надто підходящий сорт, я би сказала, згідно моїх спостережень.
Гайнц Вінклер, Омажа Барбара, одне й те саме. Не знаю. До речі, як вона вам, цікаво вам, от, яким іменем, так, чи в якій назві, якому імені вона вам відома більше, чи знайома більше, як ви її називаєте, Гайнц Вінклер чи Омажа Барбара? Бо я і так, і так називаю, з надією, що будете знати, про що саме, про який саме я сорт говорю, але буду дякувати і вам, як за відгук, так, як ви її кличете. І ось це є друга хвиля. Вона вже відцвітає, видно, мабуть, що ну, велика частина квітів уже у такому стані, це ж уже все. Я не знімаю нічого тут, загалом воно обсипеться саме, хіба якщо дуже сильно переживати за декоративність, ну, в мене немає, у мене тут і зелень, бур'яни, все як має бути, супутники, такі як лобода, такі як пирій, такі як ще інші супутники свита королеви, кульбаба присутні. <laughs> Тому, якщо десь щось спало, і в мене є солома, але я не встигаю все замульчувати вчасно, то воно буде замульчоване в певний момент, але ще не вже сюди не дійшли руки. Ось, то вона ось така. Спочатку така, вона підсихає, підсихає, потім вона обпадає в певний момент. Якщо не обпаде, ну то, в принципі, ну, скажімо так, вона буде стояти, все-таки вона в певний момент відпаде. Там чи дощики якісь, чи вітри якісь допоможуть, вітри теліпають, і ось навіть є приклад, що в певний момент воно відламається і все, і впаде. Може, єдине, що впасти десь там, застигнути між пагонами, то бажано таке забрати, щоб, якщо є листя, щоб воно не псувалося. Але тут вона в мене хворіє, обтрушує листя чи скидає листя, потім знов нарощує і так по колу. Загалом, коли вона квітне, вона розкішна, вона може бути краща, може бути гірша. Коли я обробляла її звичайними засобами, там, всілякі проти чорної, несправжньої, борошнистої і так далі, то вона таки нарощувала неймовірні суцвіття, щедрі, щедрі, густі. У мене є такі відео з попередніх сезонів, де кущ просто розкішний. Зараз все-таки, ну, не такі аж щедрі суцвіття, але кущ не є голий, мається на увазі без квітів. Ні. Він заквітчений, він завжди заквітчений, більше чи менше, але квіти є. Квіти помітні, і така є особливість сорту, що все-таки вона, ну, вона мені така стає багряно, багряно темнюща під вечір, чи при західному, чи там перед дощами. Тобто в такій освітленні, коли так, ну, темніше на дворі робиться, а не пряме світло сонячне світить на неї, тоді вона така ще цікавіша, бо може в певний момент здаватися, ну, червона троянда та червона, але ні, про неї навіть так не скажеш, бо в неї цікава форма квітки, навіть якщо взяти відому Black Magic, то вона відрізняється від Гайнц Вінклер. І Гайнц Вінклер, ця краса, вона все-таки навіть своєю от формою квітки, вона є відома, популярна і така в нас пізнавана. І гарно, я думаю, що поселяється ще частенько, рясненько в наших садах. Ось така красуня.
Ще тут квітне Quicksilver, і я завжди переживаю завжди помилитися, бо я Silver Cloud, я вчусь, постійно путала. Тепер ніби я вивчила, що вже Quicksilver це є. А квітне, квітне, квітне. Не раз показували, просили показати, як вона квітне. Ось наростає потрішечку. Минулоріч я її посадила від Мельсонсон вегетативним саджанцем, тобто трояндою, якій було 2-3 місяці від часу щеплення. Це такий один пагінець тонесенький, за який переживаєш, трясешся, дмухаєш на нього, особливо якщо бігають там, наприклад, тваринки якісь от по ділянці, то треба переживати трішки, бо вони можуть відчахнути той один пагінець і все. Але ні, прийнялася все добре, минулоріч навіть квітла, і цьогоріч уже теж. Ну, я не скажу, що я тут бачу хвилі, але я й не скажу, що вона не квітне хвилями. Ні, в мене просто досить малий кущик, особливо якщо вважати, що це витка, вона нарощує, але вона не нарощує таке кущисько. Навіть паралельно з тими сортами, які я посадила в той же ж самий час. Або це специфіка сорту, або це все ж таки специфіка от такого типу посадкового матеріалу, що вона нарощує, там відквітла, щось іще наросте, щось іще квітне. Тому я не скажу, що це друга хвиля чи третя хвиля. Ні, це фактично там якесь квітування нового пагона. І от є суцвіття, дуже гарно зараз видно барву. Цікаво, як Кінда Блу. Ну, Кінда Блу я все-таки, хоч і кажу, вже не буду висаджувати, але я на неї спокусилась, я десь тут, мабуть, поруч посаджу, і буде гарно порівняти їх якраз по барві, бо вона ж теж така є досить темно-лавандова, темно-фіолетова. Порівняю цих красунь. Ось. І от вона квітне, квітне, відквітне, а ось бачите, тут оце її пуп'янок, он її пуп'янок, он її пагін молодий. Тобто не можу я сказати, що вона квітне трьома хвилями чи чотирма, бо це якось відцвітає, нове починає квітнути. І отак. І поки що спостерігаю. Тому так, кущик наразі досить такий і не благенький аж, але деякі сорти, які посаджені в той самий час, так вони набагато більше вже і щедріше наростилися. Ось не тримається так довго, наприклад, як Toffe, ну там інший тип квітки, і тут інший, так вони відрізняються. Швидше все ж таки, особливо, якщо є дощі чи сонце, вона не підпікається аж так, не загнивається, але швидше все-таки відцвітає, швидше обтрушується, тому не скажу, що дуже довго тримається, але й не скажу, що 2 дні. Ні, все-таки вона тримається, ну, мабуть, днів 5, я так думаю. Залежить, залежить, але ну, то ж не 2, не 3 дні, трішечки довше, трішечки довше. Ще покажу Noir Desir. Знову ж, я так бачу, що все-таки, ну, я не навряд чи відмовлюся <laughs> від обробок біо, от, але порівнюючи свої відео з попередніх сезонів, і знову ж таки, я їх теж знімала і на День Незалежності.
Тобто на ці самі числа, хоч трішечки погода може бути інша, плюс-мінус, але не надто критично, не надто категорично. То так, все-таки кущ, багато сортів, вони були, ну, в гарнішому стані, ніж зараз. Тому зараз Noir Desir квітне, вона є, показує суцвіття, нарощує, вона прекрасна, якщо вона розкрила це суцвіття, але були в неї суцвіття набагато щедріші, такі прямо, що не злічити ту кількість. І ти дивишся, і там пів куща це суто-суто все квіти. Зараз теж ніби пів куща покрито квітами, але все одно є якісь проміжки, де видно листя, а є, де видно суцвіття. Там були суцвіття щедріші. Тому так, не можу сказати, чи це залежить від обробок, але найімовірніше все ж таки так. Як не крути, а ці хімічні засоби, вони ж сильніші, що тут говорити, що тут думати. Так, вони сильніші, відповідно, вони дають свій міцніший, сильніший ефект того всього догляду. Щоб нічого не натоптати, ось тут це якраз найсвіжіше суцвіття, найсвіжіші квіточки. Тут навіть ще не всі відкрились, одна центральна, там, чи найперша, не центральна, найперша відкрилася, а інші ще в напіввідкритому стані, теж дуже-дуже гарні, прекрасні, висока форма. Ну, цей сорт теж в мене вона в фаворитах, вона часто в мене мелькає, вона на всіх сезонах і окремих відео, і на якихось рекомендаціях там переднього плану троянди. Так, вона прекрасна, точно переднього, точно яскрава, точно цікава форма, так як і в Хайнц Вінклер, по-своєму цікава, а в цій по-своєму цікава. Вона показує серединку, але все одно пелюстки наскільки так загнуті, складені, викривлені, що вони, ну, якусь свою специфіку показують, і картинка виглядає по-своєму. Хотіла показати якусь новинку і знайшлася в мене Princess Sakura. Ну, вона теж, те, що я бачу по світлинах в мережі, вона зараз не в найкращому своєму стані. Це є перший рік, друге якесь там квітування. Ну, як квітування? Перше квітування це було одна квітка чи дві, а зараз щось трішечки більше є. Дві. <laughs> І там ще наростає. І ще тут то я не дополола, але так покажу вже трішечки так. Поки що вона у мене не надто привабливого такого стану і вигляду. Може бути краще. Я очікую, що вона гарніше покаже себе іще. Кримський самоцвіт поруч, хворенька теж. Ну, вона й хворіла минулий рік борошнистою, але ну, тут уже не дуже є що показувати. Вона лише теж починає заходити на другу хвилю, нарощує більшість, але покажу вам Constance, це прекрасна прекрасність. Одна з улюблених чи один з улюблених сортів, але трішечки сонце мені псує.
Мабуть, ракурс так розкривається. Дуже гарна, одна з улюблених по барві своїй. В неї специфіка, що в неї в одній квітці можна помітити поєднання барви. Може бути більш насичена рожева, може бути рожева з таким кремовим, дуже цікава. Поки що кущик компактний, мені так подобається. І ось на другу хвилю гарнесенько наростив той кущик. Досить обіцяє бути щедрим і прекрасним. Побачимо, як буде насправді. Хайно вона заквітне, ця вся краса. І ще кілька сортів. Heidi Klum заходить на другу хвилю, лишень-лишень. Наростила непогано, як на перший рік. Поруч ось, треба забрати було. Зараз заберу, щоб не мелькало. Поруч Lavender Ice. Ну, зовсім не то, зовсім не то, не знаю. От яка Heidi Klum справа. А яка Lavender Ice. Вони посаджені разом, зимували разом, першу хвилю квітли там практично разом, від одного продавця. Ну, тобто, все має бути дуже-дуже схоже, а ні, зовсім відрізняється. Ну, ще є варіант шкідника ґрунтового, що може там щось і підгризає саме Lavender Ice, не знаю. Але Heidi Klum, ну, ще десь потрапить, підходить до своєї другої хвилі. Тут замульчовано, але тут треба й поливати, тут частіше і швидше пересихає. Ну і покажу на завершення Tilia, троянда Couture Rose Tilia, японська, навіть не знаю, як її показати, якщо чесно. Ну, вона, щоб її показати, то треба якийсь там, фактично є один чи півтора, ну, в кращому випадку 2 дні за період її квітування, коли вона прекрасно виглядає, дуже-дуже гарно, маю на увазі квітка сама, ось однорідна, прекрасна, така ніжно-лавандова, ніжно-бускова барва. Бо потім вона, по-перше, так, кущ не нарощує в мене. В мене що на штамбі вона була, що ось тепер з повноцінним звичайним саджанцем, звичним. Вона не нарощує кущ, ну, ніяк, дуже помалу, дуже-дуже, але це перший рік нехай. Але я порівнюю з іншими, то, в принципі, вони краще нарощують. Ця поки що не сильно мене тішить нарощуванням куща, ну, подивлюсь. І видає мені там то одну квіточку, то дві, то три, щось видає. Але, бачите, поки я дійшла, пройшло там, не знаю, 3 дні, мабуть, від того часу, як вона розкрилась, може, 2 дні, і вона вже геть ніяка, зовсім ніяка. Тому вона відома, вона цікава своєю формою, вона дуже ароматна, але що це таке? Не знаю. Цікаво, як у вас. Розкажіть про свою тілію, як ви з нею потоваришували, як вона вам показує. Все-таки я бачила, навіть не знаю, чи в трояндарії саме ті світлини є, чи десь я бачила в когось, то так, там світлини такі досить пристойні, вона може бути гарною. Чи місце підібрати ще треба вдало, щоб пощастило. Не знаю. Тому дякуватиму вам за відгуки про неї також. І дякую за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!